Свою практично першу поїздку в регіони в якості президента Федерації футболу України здійснив Анатолій Коньков і обрав для цього саме Коломийщину. Тут він познайомився з футбольною базою міста та району і відвідав церемонію нагородження кращих спортивних футбольних команд. Про це зараз розповість Богдан Малецький.
У вересні Анатолія Конькова обрали президентом Федерації футболу України. З того часу він почав активно цікавитися розвитком футболу на місцях. На запрошення голови Коломийської райдержадміністрації Михайла Негрича приїхав на Коломийщину. Супроводжував високопосадовця у поїздці, керуючий справами федерації Євген Годунов. Спочатку гості з Києва відвідали фізкультурно-оздоровчий комплекс «Прикарпаття». Далі побували в П'ядиках. Там керівник Федерації футболу познайомився із спортивним господарством села. Побували на стадіоні та відвідали молодіжний центр. Особливо вражений побаченим Анатолій Коньков був у Турці. Він відзначив, що цей населений пункт за розвитком спортивної інфраструктури може дати фору навіть багатьом містам України.
Я дійсно вражений, потому что то, что я увидел, не в каждом городе можно увидеть. Район очень спортивный, район очень мудрый, будем говорить, такой строит ту политику, которая сегодня призывает президент. Прежде всего, это оздоровить нашу нацию. Вот то, что увидел, остается совсем немного. Но это очень, будем говорить, такой кропотливый труд. Надо все организовать таким образом, чтобы вот здесь начинается футбол, это я могу сказать. Его надо организовать. Всеми силами, которые есть, и возможностями, которые есть сегодня у Федерации футбола, они не маленькие. Мы всеми силами будем помогать и развивать это дело. Я хочу им прежде всего здоровья побожать, чтобы они росли здоровыми и крепкими.
Керівники Коломийщини Михайло Негрич та Богдан Болюк зазначили, що приїзд такого високопосадовця в район є знаковим. Вони вірять, що відтепер Покутський район отримуватиме допомогу від Федерації футболу України. А можливо, на теренах Коломийщини вдасться створити дитячо-юнацьку спортивну футбольну школу державного рівня.
Ми хочемо дружити, хочемо разом співпрацювати з Федерацією футболу України. І тому ці люди є сьогодні тут, я в них неодноразово був. Це мої друзі, до яких я звертаюся з тим проханням, щоб ми зробили тут спортивну дитячу школу футболістів, які будуть готуватися на майбутні великі справи, які будуть у футболі України.
Я хочу подякувати голові адміністрації, який дійсно, дякуючи йому, це вперше в історії, щоб на Коломийщині така висока персона футбольна, як голова федерації Анатолій Коньков, відвідав наш район і подивився, яка наша база. І саме основне, скільки я зрозумів спілкування з ним, він хоче зробити так, щоб розвивати масовий футбол. Адже славилась Україна, славились команди українські тоді, коли в більшості футболістів були вихідцями з України, а не легіонери. На жаль, зараз наші клуби пішли по легшому шляху, І роблять все для того, щоб закупити, а не виховати, хоч це шлях є дешевший, трошки довший і є дешевший, бо вкладаючи кошти у розвиток масового футболу, звичайно, появляться наші Шевченки, Блохіни і інші таланти, які славилася Україна.
Їх підтримали і ті люди, які мають безпосереднє відношення до футболу. Зокрема, віце-президент Федерації футболу Івано-Франківської області Тарас Клим впевнений, що разом із ФФУ нам вдасться відродити футбол на Прикарпатті. А начальник відділу молоді та спорту Коломийської райдержадміністрації певен, що серед юнаків, які грають у першостях районів, в майбутньому можуть вийти відомі футболісти.
Це фактично перша поїздка Анатолія Дмитровича в якості президента Федерації футболу, і нам приємно, що він приїхав саме до нас. Коломийський район – це один із кращих районів в сенсі на районному рівні, як Федерація футболу. Тут дійсно є футбол і тут дійсно є що показати. Але, звичайно, треба робити кроки вперед. І Анатолій Дмитрович, я вже знаю, підтримує цю ідею. Тут можна на базі існуючої спортивної бази вдосконалити і зробити повноцінний крок вперед для розвитку дитячо-юнацького і аматорського футболу в районі і в області в цілому.
Багато буде залежати від візиту президента Федерації футболу України, але вже перші дні нашої спільної роботи президента Федерації футболу України і голови районної державної адміністрації Михайла Михайловича Негрича дають добрі посили, що таке, напевно, реально.
Дорогою до Гвіздця гості з Києва відвідали Підгайчики та новозбудований будинок культури у Малому Гвіздці, а вже потім завітали до вихованців Гвіздецької школи-інтернату. Там керівники Федерації футболу України вручили учням футбольні форми та м'ячі. Повертаючись до Коломиї, кияни разом з очільниками району побували в Королівці, після чого відвідали міський стадіон «Юність». Міський голова Ігор Слюсар запросив гостей на колишній Сільмашівський стадіон та поділився з ними планами створення футбольної арени у місті над Прутом.
Перше, що обнадіяв пан Коньков, що сказав, що формується програма загальноукраїнська розвитку футболу, під яке президент обіцяв суттєве фінансування. І тільки за допомогою держави ми би могли відновити таку гарну чашу стадіону і зробити справжній стадіон. Тим більше у нас, крім футбольного поля, є і проблема з легкоатлетичним стадіоном, тобто нема доріжок якісних, його нема де робити. Надія тільки на цей стадіон, і ми надіємося, що держава нам поможе в цьому.
Опісля кияни поспілкувалися з керівниками міста та району, а також відвідали районні футбольні урочистості.